Затримання митника на хабарі, лісове господарство області та виставка митця світового рівня у Львові. Про це й не лише вже за мить. Вітаємо вас. Минув рік з часу двох вибухів біля райвідділів міліції у Львові. Тоді зранку, чотирнадцятого липня, вибухівка поранила дільничного інспектора Надію Андрухів та лейтенанта міліції Романа Личака. Та винних досі не знайдено. Справу перекваліфікували з теракту на замах на працівників поліції.
Тепер у Надії більше паперової роботи, оскільки рідний дільничний пункт через поранення жінки змінили на відділ превентивної діяльності.
Від попередньої роботи відрізняється тим, що я не на території кожного дня. У мене немає добових чергувань. Тут ну, немає стільки навантаження, як є на дільничного офіцера.
А завдяки сильному характеру вдалося поправити й здоров'я. Однак визнає, осколкове поранення досі дає про себе знати.
Недавно мені три тижні тому вирізали з ноги осколки, бо вони вилазити починають. Вирізали мені камінець діаметром п'ять сантиметрів.
У сусідньому від Надії кабінеті працює її поранений колега Роман Личак. Впродовж останнього місяця чоловік обходиться без палиці. Каже, то все завдяки роботі.
Тут п'ятий поверх, кожен день ходиш, ну, ногу розробляє, ну, в принципі, скажімо так, як е, зал додатковий.
Попри робочі будні, Роман активно готується до весілля, адже за місяць планує одружитись. Наречена, каже, пережила із ним усі труднощі останнього року. Також Роман дуже очікує на квартиру, адже опісля вибухів йому і Наді вручили ордери на службові однокімнатні помешкання.
Мені це потрібно, ну, наскільки я от планую далі, ну, жити десь, треба жити, одружуюсь.
Потрібне житло і Надії, оскільки жінка виховує п'ятнадцятирічного сина, а тулиться у невеликій квартирі із мамою та сестрою.
Правда, будинок ще не добудований, ми квартир ще своїх навіть і не бачили. Ми просто отримали ордера.
Про подію річної давності обоє говорять неохоче. Єдине, їх обурює, що справу перекваліфіковано як замах на працівників поліції. Натомість в обласному управлінні національної поліції цю справу коментують неохоче, оскільки наразі нових деталей у цій справі вони не мають. Кажуть, триває досудове розслідування. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Напередодні у Львові затримали інспектора митного пункту пропуску Угринів, що в Сокальському районі, на хабарі. Правопорушник чинив опір правоохоронцям і намагався втекти на власному автомобілі. Аби зупинити горе митника, працівникам поліції і військової прокуратури довелося влаштувати за ним погоню. Крім того, під час втечі митник викинув з машини близько дев'яти тисяч гривень, семи сотень доларів та ще кілька сотень купюр іноземної валюти. Наразі, за словами військового прокурора, інспектор митного поста та троє його спільників затримані і перебувають в СІЗО. Впродовж дня їм мають оголосити підозру митнику в хабарництві, іншим фігурантам справи у співпраці.
Правоохоронці стежили за цією злочинною групою з початку квітня. За цей час слідчі задокументували кілька фактів нелегального перевезення автомобілів з Є С через український кордон, які організували затримані.
Працівник митниці, який перебував за кермом власного транспортного засобу, чинив супротив, чуть не збив керівника підрозділу управління захисту економіки на своєму транспортному засобі, тікав на машині, ми його переслідували і врешті-решт нам вдалося його зупинити і провести огляд місця події. Що також такий, ну, немаловажний факт, він гроші, коли під час руху він викинув з вікна.
Затримали втікачів. Прикордонники Мостиського загону впіймали на околиці села Глиниці двох громадян України, які мали намір незаконно перетнути державний кордон. Про це повідомили в Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України. Після докладної перевірки встановили, що затримані мали судимість, а один з них перебуває в розшуку за викрадення транспортного засобу у Хмельницькій області. Як результат, останнього чоловіка прикордонники передали працівникам поліції, а його спільнику суд виніс постанову про накладення штрафу у розмірі трьох з половиною тисяч гривень. Уніформа чи зручність? На сайті президента зареєстрували петицію проти цивільних у камуфляжі. Ті, хто написав звернення, вважають, що хакі забагато на вулицях України. Військові теж проти, аби камуфляжні однострої носив будь-хто. Чи багато військової одежі на вулицях Львова, Ольга Тимоляк розповість.
За півгодини на проспекті Свободи ми побачили п'ятьох людей, які були одягнені в камуфляжну форму. Володимира Петровича до армії призвали ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Служив три з половиною роки в Білій церкві.
Вважаю, що людина цивільна ніякої воєнної форми носити не повинна. Воно не практично і воно не дає ніякого авторитету людині, щоб гражданська людина носила військову форму.
Військовослужбовці кажуть, камуфляж повинні носити лише особи, що перебувають на військовій службі. Особливо тепер, коли в Україні триває війна, камуфляж є предметом спекуляцій.
Військову форму можна носити тим особам, які проходять військову службу в Збройних силах, інших військових формуваннях, а також ті, хто вислужили встановлені терміни і відповідним наказом заохочені до того, щоб носити цю військову форму. Всі решта – це незаконне носіння форми.
Психологи пояснюють, камуфляж – це один із атрибутів готовності захищати свою країну. У час неоголошеної війни він став і символом причетності до іншого.
Демонстрація того, що я готовий бути в цьому процесі, або що я готовий до нього приєднатися, або що я висловлюю свою позицію про те, що відбувається з життям, в якому я живу, Ми можемо використовувати камуфляж, ми можемо використовувати військову форму.
А камуфляжний однострій сьогодні може купити будь-хто. На міських ринках їх чимало. Продавці хоча й не називаються, але переконані, продавати камуфляж законно.
Оптом в Хмельницьку беруть форми. Оптом.
А електронну петицію до президента підписали менше ста осіб із двадцяти п'яти тисяч необхідних. Усі охочі можуть підписати звернення ще вісімдесят три дні. Ольга Тимуляк, Валерія Рабінович та Андрій Сладков. Новини.
Львівська облдержадміністрація та Львівська облрада співпрацюватимуть з громадськими організаціями в деревообробній галузі. Для цього підписали відповідний меморандум та про партнерство та співробітництво. В документі йдеться про поліпшення державної політики та підвищення інвестиційної привабливості деревообробної промисловості. Громадськість та влада спільно напрацювали документ для Кабінету міністрів, де йдеться про дворівневий механізм реалізації деревини. Тепер до аукціонів із продажу деревини найперше пропонують допускати місцевих підприємців, а залишки продавати вже на державному рівні.
Зараз відбуваються аукціонні торги, де приїжджає, це є площадка, де приїжджає двісті чоловік і з Києва, з Житомира, великі монополісти і диктують ціну, і наші не можуть це купити.
Для того ми і об'єднуємо всі свої зусилля, щоб ініціювати, ставити ці питання перед профільним міністерством, перед урядом і говорити, що дійсно це потрібно шляхом прийняття такого такого нормативного механізму. Дійсно, це дасть пожвавлення в розвитку деревообробної галузі.
Вогняна стихія, спека приносить пожежі у лісах та природних заповідниках. Сухе повітря, палюче сонце та необережність відпочивальників на пікніках сприяють загоранню флори. Саме тому фахівці провели черговий рейд лісовими насадженнями, аби запобігти можливим нещастям. До речі, з початку року у лісистій місцевості області сталося вже дві пожежі, а це не лише клопіт для лісничих та рятувальників, а й немалі фінансові збитки.
Головне завдання – не пустити вогонь у ліс. Кінець липня та початок місяця серпня лісники не безпідставно вважають піком неспокою. Адже саме у цей час є найбільша вірогідність пожежі в зелених насадженнях.
Постійно загорання проходять від людського фактору. Тобто десь там компанія відпочиває, запалила, розвела в недозволеному місці вогнище і, як кажуть, то все призводить до лісових пожеж. На е, сьогодні е, по, у нас по управлінню зареєстровані два випадки лісових пожеж на площі п'ять і шість гектара. Сума шкоди, яка завдала, завдана пожежею, становить понад триста тисяч гривень.
Для того, щоб уникнути загоряння у лісовому насадженні, в кожному лісгоспі, навіть найменшому, облаштовані спеціальні пожежні пункти.
У нас є пожежний автомобіль, Він старенький, але працює, виїжджає в разі потреби якихось загорянь, задимлень. На сільсо... Зараз переважно на сільгоспугіддях пали відбуваються, і які межують з лісовими масивами, виїжджаємо і оперативно гасимо. Він забезпечений пожежними рукавами, гідрантами і в разі потреби може забрати воду з пожежного водоймища, любого природнього пожежного водоймища. Для цього ми придбали цього, в цьому році мотопомпу Honda, яка може забирати брудну воду.
Такі мотопомпи гасять пожежі за лічені хвилини, адже так званий водний насос можна розмістити у лісі там, де пожежна машина не пройде. За кілька хвилин пристрій перекачає з будь-якого водоймища тонни води.
Дозволяє подати воду в будь-яку точку лісу, трактор високої прохідності і багато води з собою, бо більше трьох тонн води та бочка може взяти. І мотопомпи ефективні, вони предназначені для забору навіть грязної води. Ми можемо з любого каналу, з любого озера, де є вода, ми можемо взяти воду, щоб гасити пожежі.
Крім цього, майже у кожному лісовому господарстві двічі на рік лісничі проводять спеціальні профілактичні роботи, наорюють мінералізовані смуги, тим самим вберігають ліс від зовнішнього займання.
Ми проводимо мінералізовані смуги в насадженнях переважно хвойних порід, де є дуже високий клас пожежної безпеки. Вони служать для того, щоб убезпечити дані насадження від поширення вогню і обмежити, навіть якщо зараз є така дуже велика проблема, люди спалюють прилеглі до лісу території, сінокоси, от, пасовиська, їх проводять обпалювання.
Та як би лісові фахівці не працювали, та яке обладнання не було б у них на озброєнні, найбільший та найчастіший чинник загоряння – це людина, адже майже дев'яносто п'ять відсотків – це заслуга любителів відпочинку у лісі та пікніків. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Вночі горів залізобетонний цех. Лихо сталося в селищі Утішків Буського району. Приміщення цеху зайнялося близько третьої години ночі. Впродовж двох з половиною годин два десятки вогнеборців намагалися ліквідувати пожежу. Як повідомляють надзвичайники, процес ускладнювався загрозою обвалу конструкції будівлі внаслідок дії високих температур, а також відсутністю під'їзду пожежно-рятівної техніки до вододжерела.
Внаслідок пожежі було знищено приміщення цеху, власне, в якому сталося займання, і також автомобіль ЗІЛ, припаркований поруч з цистерною газу. Внаслідок події, на щастя, ніхто не постраждав. Наразі вже причини займання будуть встановлювати правоохоронці.
Яким буде громадський простір пам'яті Небесної Сотні? У Львові проведуть повторний конкурс, аби визначити найкращий проект. Наприкінці червня у місті вже завершили збір проектів. Загалом оргкомітет тоді отримав лише сім робіт. Однак журі констатувало, жоден із них не відповідає встановленим вимогам. Автори робіт проблему Небесної Сотні зробили другорядною, кажуть організатори. Тому необхідно провести повторний конкурс, однак вже на міжнародному рівні, твердять в оргкомітеті. Тож коли у Львові з'явиться громадський простір пам'яті Небесної Сотні, поки невідомо.
Дві роботи, скажімо, були е, найбільш архітектонічно зроблені, але журі вирішило, що, власне кажучи, не розкрита тема трагедії смерті Небесної Сотні, і фактично журі прийшло до висновку не рекомендувати призових місць нікому і пропонувати міськраді виділити кошти на організацію міжнародного конкурсу.
На площі Ринок відбувається генеральне прибирання античних фонтанів. Їх чистять від побутового сміття, а також ретельно вимивають чашу. Робітники запевняють, найчастіше серед сміття недопалки та пластикові речі. Таке повне очищення проводять щомісяця.
Щоденно їх прибирають, тому що особливо на ранок вони є дуже забруднені, багато викидають туди і сміття, і пляшок, і різних речей, тому кожного ранку людина входить і очищає ці фонтани, і також на протязі дня їх чистять, коли там щось потрапляє. Крім цього, кожного місяця є така повна очистка, це спускається повністю вода тут на площі Ринок з фонтанів, вони кьорхерами очищаються від цього нальоту, від того такого бруду, який там утворюється.
Пам'ятати про письменників. Сьогодні у Львові відбувся літературний флешмоб. Громадські діячі та звичайні містяни читали поезію «Просто неба». Таким чином вшанували пам'ять Олега Ольжича та Олени Теліги. Саме двадцять першого липня виповнюється сто дев'ять років з дня народження поета та сто десять з дня народження письменниці. Матеріал про це вже готуємо до ефіру, переглянемо його о двадцятій тридцять. Ну а поки продовжуємо про творчу зустріч у творчому місті. Вперше Валерій Мартинчик презентував власний творчий доробок в Україні. Митець, широкознаний у світі, після виставок в країнах Європи та Прибалтики, цьогоріч приїхав до Львова.
Кажуть так, що на початку двадцятих років мастак повинен був бути у Парижі, потім повернувся Нью-Йорку.
Живе та творчо працює художник у Лондоні, де і є активним учасником виставкового процесу. Додам, до експозиції виставки у музеї імені Андрея Шептицького увійшли роботи, що презентували ретроспективу творчості митця.
Зараз кажуць так, што на пачатку дваццатага стагоддзя мастак павінен быў быць у Парыжы, потым павінен быў быць у Нью-Йорку, потым у Лондоне, цяпер у Азіі.
Кажуть так, на початку двадцятих років мастак повинен був бути у Парижа, потім повинен бути у Нью-Йорку, потім у Лондоні, тепер у Азії. Я також виставлявся у Азії, у мене там і колекції, і колекціонери, але після Азії то Україна і то Львів.
Я, між іншым, выстаўляюся ў Азіі, у мяне калекцыі там, у мяне там калекцыянеры, але пасля Азіі то Украіна, то Львов.
Так що тенденції я вже передбачив, хто буде розвиватися, і я просто свято вірю в те, що Львів, Україна буде обов'язково розвиватись.
Так што тэндэнцыі я уже прадугледжу.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемось.